Так, друзі, на каналі. Ці два ряди Херітейджу дуже слабо себе показали по врожайності. Ми вирішили його замінити на сорт Мапему. Будемо повністю скошувати, переорювати, виводити даний сорт, на його місце висаджувати Мапему. Цього року робимо підготовку ділянки, а висадку саджанців будемо проводити вже на наступний сезон. А ось ця Мапема, будемо з обох сторін викопувати саджанці, залишати на один метр погонний десять-п'ятнадцять штук. А решту саджанці будемо висаджувати собі і решту продавати. Хто бажає, можете дзвонити. Саджанці вже попередньо викопав. Ось дивіться, які саджанці, яка коренева. Ось, саджанці просто бомба. Ось такі саджанці можна придбати. Ось так, друзі, скосили Херітейдж, зараз виорюємо. Після виорки візьмемо культивацію, стягнемо кореневу систему, внесемо хімію і на наступний рік висадимо два ряди мапеми. Ось так виглядає ділянка. Як на мене, сорт хороший, але лише на заморозку. На свіжий ринок він не йде. Так що для мене він дуже не підходить. Ось так був Херітейдж, тепер нема. Наступний сезон посадимо мапему.